Такий акумулятор і таке ДБЖ. Sinus Pro 2000. Тут є чиста синусоїда. Зліва це є вхідне напряження 211 вольт, 212 і 235 вихідне. 235 вихідне за того, що коли йде нагрузка, вдруг переключиться автономне живлення від акумулятора, щоб там тих пару вольт сіграло, ну, коли буде нагрузка. Ось так. Це йде, коли нагрузка йде на сам інвектор на ДБЖ, коли підключаєш прибори. Тут показується заряд акумулятора. Це сеть 50 ГГц, є 60, але зараз працює від сіті 50 ГГц. Ось так. Коли працює від батареї, буде показано ось оцей. Далі показано нормальний режим. Що зараз працює все добре. Ось такі акумулятори і ДБЖ є в продажі, ми продаємо. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, підскажу, як воно працює і тому подібне. Тут дві розетки, одна євро розетка, а друга з ось таким штирком. Це є переноски з таким штирком. Вентилятор працює на поки постійно, бо йде зарядка. Зараз, коли я відсоєдиняю, зараз працює від обичної сіті. Ну, від сіті акумулятора, якщо підключити прибори. Далі тут розетка ось така. З заземленням, з таким виходом. Хоча сюди не потрібно всаджати цю розетку. Це розетка предназначена, ну, вилка предназначена для зарядки акумулятора. Ось цього. Це є інвектор. Зараз він працює від акумулятора.